Усім вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні поговоримо про роздачу токенів від платформи KAIF. Скажу одразу, це хороша можливість заробити без жодних вкладень. Тому обов'язково підписуємося на канал та додивляємося дане відео до кінця. Також рекомендую підписатися в Telegram, адже там публікуються усі новини зі світу криптовалюти та найголовніше – інформація, яка дозволить вам заробити. Переходимо безпосередньо на платформу KAIF і бачимо, що тут досить вже якісно все пропрацьовано. Також рекомендую усім встановити їхній додаток, і після того, як ми отримаємо токени, ми можемо їх перевести безпосередньо в додаток і бути спокійними, що вони нікуди не дінуться і в будь-який момент ми зможемо їх продати. Так от, друзі, давайте ознайомимося безпосередньо з додатком. Як бачимо, ми тут можемо купити вже токени, але до цього ми перейдемо трішки пізніше. Ми бачимо, що тут є все про те, чим буде займатися платформа, який її продукт. Як бачимо, все зроблено досить якісно, багато соціальних мереж вже пропрацьовані, але про це теж пізніше. Як працює компанія, також, що немало важливо, це roadmap, тобто план, за яким вони рухаються та, відповідно, планують виходити. Що для нас найважливіше, це те, що уже в лютому планується лістинг на топових біржах. Що це означає? Це означає, що наші токени, які ми отримаємо абсолютно безкоштовно, ми зможемо продати на криптовалютних біржах. І це справді ідеальна можливість для того, щоб заробити без жодних вкладень. Так, ну рухаємось далі. Тут у нас є і токеноміка, з якою можна ознайомитись, і white paper. Знову ж таки, кому цікаво, можете ознайомлюватись, але мій посил полягає в тому, що просто не варто е, тут пропускати таку можливість, адже зараз ми не інвестуємо в проект задля того, щоб детально розбиратися з токеномікою і усіма тонкощами. Ми думаємо про те, чи варто нам заробити, чи не варто. Ну і знову ж таки, в цьому жорстокому світі, як на мене, відповідь очевидна. Що варто справді, на що варто справді звернути свою увагу? Один з членів команди є Вадим Синегін, він є засновником проекту ViWay. Також він є близьким другом людини, яка зазначена як адвайзер, як радник, називайте це як хочете, це Микола Удянський. Микола Удянський – це криптопідприємець, який вже має досить серйозне світове ім'я, і кожен може ставитись до нього по-різному, але він людина, яка досягнула результатів, і найголовніше, людина, яка обирає масовий маркетинг з залученням винагород. Всі ми пам'ятаємо біржу Qmall, яка якраз належить Удянському, і airdrop, який вона проводила. Хто не в курсі, хто нещодавно в ринку, Можу вам показати на новому аккаунті, як це виглядає. Друзі, airdrop QMall. Що потрібно було зробити? Просто зареєструватись, пройти верифікацію, і там роздавалися токени за гривню. Тобто вносите там триста-п'ятсот гривень, отримуєте п'ятсот токенів QMall. На хаях вони коштували долар, тобто це сорок іксів. Всі, хто взяли участь в airdropі, дуже добре заробили. І це при тому, що токени поки що залочені і ще ми не отримали всієї винагороди. А в процесі, ну, люди заробили десятки, а то й сотні тисяч. І все, що нам було потрібно зробити, повірити в проект, повірити в airdrop. Це перший приклад. Наступний приклад – це біржа T D E X. Вона належить іншій людині, але Микола Удянський, так би мовити, був там партнером, радником, ну щось схоже, як ми бачимо зараз в платформі KAIF. І по факту все, що нам було потрібно зробити, підписатися на соціальні мережі, закинути туди двадцять доларів, які ми одразу вивели. І після того нам насипали токени T D X абсолютно безкоштовно. Після цього відбувся лістинг, і ми змогли безкоштовні наші токени, які нам просто так віддали, продати і заробити. Відповідно, на самому початку нам дали десять відсотків від загального об'єму, і зараз постійно розблоковуються інші токени, які ми можемо продати і заробляти реальні гроші. Все, що потрібно було, просто виконати прості умови. Те саме по токену KAIF. Як бачимо, досить активна в них аудиторія в Інстаграмі, в них досить серйозні вже підписки, вони активно працюють на німецькому ринку, зокрема, як бачимо, Баварія Мюнхен, їхній партнер, ще багато є, е, різних футболістів, е, ці, цих, перепрошую, гонщиків з автоспорту бачив, різних представників зимових видів спорту. Ну, ви бачите, в принципі, все самі, вони активно співпрацюють, і я думаю, що кожен може зрозуміти, що якщо б в платформи, в проекту не було якихось серйозних передумов, жоден сер-, жодна серйозна команда не стала б з ним співпрацювати. А тут ми бачимо зворотній ефект, тобто Баварія Мюнхен, е, співпрацює з токеном KAIF, і це вкотре нам доводить про те, що проект серйозний. Так от, давайте розбиратись, як же отримати дані токени. Ми переходимо в Telegram, тут ми заходимо в бота, посилання на бота я залишу в описі. Все, що нам потрібно зробити, це виконати ось ці прості соціальні завдання. Доєднатися в Telegram, підписатися в Instagram, Twitter, зробити ретвіт і доєднатися до Discord. Це максимально просто і займе у вас декілька хвилин. Сама перевірка триває до декількох годин, але повірте, друзі, це досить просто. Після цього ви отримаєте п'ятдесят токенів, які по ціні ай ді о, ціна ай ді о нуль двадцять п'ять, це вже дванадцять доларів. Але ціна ай ді о – це завжди лише початкова ціна, і цілком можливо, що токени будуть коштувати і долар.
Відповідно, ви отримали п'ятдесят токенів, і по факту вони можуть коштувати п'ятдесят доларів. Звичайно, я ідеалізую, але варто розуміти, що такий сценарій можливий. Після того, як ви виконали ці завдання, ви просто запрошуєте ваших друзів. Тут досить серйозна реферальна система з великою кількістю гілок. І, відповідно, коли ваші друзі будуть когось запрошувати, вам також будуть капати токени. Друзі, це абсолютно ідеальна можливість заробити без жодних вкладень. Багато хто пише, як заробити без вкладень, немає грошей купити криптовалюту. Так от, це можливість для вас. Знову ж таки, можливо, ми не заробимо тут шалених іксів і ціна там не підскочить до долара. Але знову ж таки, ми тут нічого не втрачаємо, і все, що нам потрібно зробити, це витратити декілька хвилин нашого часу. Як на мене, пропозиція є абсолютно безвідмовною, і кожен має забрати свої токени з надією на те, що в подальшому ми отримаємо з цього профіт. А нагадаю, лістинги вже відбудуться зовсім скоро, тому я впевнений, там буде певна система вестингу, тобто не одразу ми зможемо продати всі наші токени задля того, щоб ціну не злили. Але зважаючи на те, що яке, яка зараз фаза ринку і все лише розпочинає свій ріст, то по факту, дотримавши токени до якогось етапу, ми зможемо заробити хороші гроші. На цьому у мене все, друзі. Як завжди, коротко дуже не вийшло, але намагався розповісти вам максимально детально, тому вам дякую за перегляд і до наступних відео.